У 1904 році Російська імперія почала війну з Японією. Абсолютно не готова до цієї війни. Вона цю війну програла з величезним розмахом. Почалася Перша російська революція. У 1914 році вони вступили в Першу світову війну, розраховуючи розгромити там Австро-Угорщину і Німеччину швидкими темпами. Як виявилося, снарядів не вистачило навіть до кінця 15-го року. Тобто там не так завжди добре з забезпеченням, як вони то намагаються подати. Тобто не безмежні ресурси. 41-й рік там навіть згадувати не треба, якби не ленд-ліз, радянська армія не протрималась би навіть до кінця 42-го року. Аналогічно зараз. Бачите, ракети закінчуються, автомати починають давати вже навіть старі зберігання. Я воюю цього року вже не вперше. 24 лютого сів в машину, поїхав у воєнкомат, попросив військового комісара, щоб якусь бойову бригаду відправили. Ми воюємо, воювали і будемо воювати за рахунок моральної переваги. Нам доводилося втратами, моральною перевагою, силою духу. Ну, от так лежиш цілий день, по тобі стріляють, по суті, но ти все одно з позиції не сходиш. І ми так цю роботу робимо. Якщо б ми звідси так стріляли і так рухалися вперед технікою, щоб росіяни змогли аналогічно триматися, без підтримки абсолютно нічого. Вони й не можуть. Мені здається, забери у них артилерію і все. Нічого вони не здатні. Вони здатні тільки оце на дебільні атаки полем іти в лоб, як при Семені Будьонному. Ну, буквально двічі я бачив на власні очі, як росіяни добивали своїх. Ці їхні лежали, кричали на все поле, там можна було почути навіть по сусідніх селах, що ну, допоможіть. Бо вони почали зразу ж засипати всю площадку мінами і своїх же накрили так само. Аналогічно, як і наших, нашим був наказ залягти по окопах і не рухатись. І вони поповзли, одного ще дістали. Йому повезло просто, ну це, напевне, росіянин джекпот зірвав, тому що йому хтось зі своїх кинув гранату, граната зірвалася на бронежилеті і тільки руки посікла. От. А так то він вцілів. І наші його встигли витягнути, перебинтували йому руки. Він вижив. Буквально ще десь через годину чи півтора години, мені здається, він вже навіть давав свідчення. Він здав всіх своїх абсолютно, всі позиції розказав. Ну, так вони відносяться до своїх, а тіла, ті, наприклад, які залишилися, їх ніхто не планував евакуйовувати. Вони ніколи, якщо у нас проводиться ціла операція для того, щоб забрати своїх полеглих, і деколи ставиться під ризик, ну, життя 10-20 бійців, щоб забрати одного покійного, то в росіян цього абсолютно немає, їм все рівно, глибоко. Зважаючи на те, як вони атакували, це тактика їхня така. Вони беруть когось, кого не жалко, ну, вишиковують, відправляють отак прям в лоб на наших, і вони йдуть до того моменту, коли вже, ну, або їх пропускаєш собі в тил, або, значить, їх вбиваєш. Ну і наші їх вбивають, а потім туди починає працювати безперервна артилерія. Так вони виявляють наші опорні точки, пожертвувавши кількома своїми бійцями. При війні артилерії хороша амуніція, якісна, насправді, вона дуже багато чого врятує. Бронежилети рятують, частина уламків застрягають в бронежилетах, і це рятує, тому що бронежилет все-таки прикриває, значить, від, ну, найважчих поранень груди, живіт. Стріляють з цієї радянської зброї, вона не є точна, вона накриває просто такими ділянками, цілими областями. І, ну, не будь в той момент я в засобах захисту, результати були б їхнього обстрілу набагато кращими. А так, ще маю можливість після відновлення продовжувати воювати.
Global Teacher Prize Ukraine.
Ну, номінували мене на Global Teacher Prize. Зараз я працюю у університеті. Дисертація моя ніяк не допишеться. Перший раз я планував щось починати з аспірантурою. Путін напав. Тут 2 роки вже пишу дисертацію. Путін знов напав. Мені хочеться десь один ранок прокинутися і дізнатися, що він вже нарешті здох. От, ну, да, щоб я вже дописав дисертацію. І саме цікаве, що ж, ну, дисертація то по історії Росії. Ці всі путінські наративи, вони десь взяті, десь вкрадені, вони абсолютно нічого не придумають. Це все те, що було 100 років тому, 200 років тому. І воювали аналогічно вони, і поводили себе в політиці аналогічно. Це шовіністи, в яких це в крові. Незалежно від того, ким вони себе позиціонують, чи соціалістами, чи навіть демократами, шовінізм їм притаманний абсолютно. Оце десь як почалося в 18 столітті, впхали їм в голову цю імперську схему і назву Росія. Хоча вони ніколи себе у своїй історії, навіть вони самі ніколи себе не називали росіянами. Це з 1721 року. До того це Московія, це московити і так далі. Їм це як пхали, і вони 300 років за це тримаються. Нагадування собі, що смерть завжди поруч. Така філософія, що вбиваєш не тільки ти, а можуть і тебе вбити, і про це не варто забувати. Ідеал суспільства я б хотів бачити в тому, що оцінюється в основному світогляд людини, розум її, вміння аналізувати інформацію, а не зовнішній вигляд.